Навіть сьогодні важко точно встановити дату виникнення Молдаванки та походження її назви. Одеський архітектор Моранді у свій час писав: Молдаванка як передмістя виникла у 1793 році після приходу молдаван і болгар по завершенню Яського перемир'я. Одна її частина й досі називається Болгаркою, а друга – Новою Слобідкою. Болгарка отримала назву від перших жителів – 60 болгарських сімей. Вже на карті 1814 року село позначено цією назвою. Західна межа проходила по частині Водяної балки, сучасна Балківська вулиця. Тут знаходилися сільські угіддя та виноградники. Центром слугувала Михайлівська площа, пізніше названа так на честь збудованого тут храму, з невеликим сільським цвинтарем поруч. Паралельно розросталася Нова Слобідка, її населення також було етнічно різноманітним, але якщо Болгарка була молдавсько-болгарською, то тут переважали євреї. Серцем села виступав старокінний ринок. Навколо обох сіл розташовувалося чимало хуторів: Розкидалівка, Воронцовка, Матроська, Бугаївка. Їхні назви невдовзі стали назвами вулиць Одеси. Єдиною громадою Молдаванка стала після 1817 року з введенням режиму Порто-Франко в Одесі. У 19 столітті передмістя зберігало сільські риси. Більшість вулиць залишалася без бруківки, забудова складалася переважно з одноповерхових глиняних чи вапнякових будинків із огородами. Уздовж основних доріг до інших міст виникали постоялі двори, шинки, стихійні базари. 1820 року на центральній площі колишньої Болгарки збудувало Архангело-Михайлівську церкву, внаслідок чого площа дістала назву Михайлівської. У 1840 році Молдаванка стала четвертим районом Одеси і вважалася перспективною, хоча не особливо прибутковою. Але міська влада приділяла їй максимум уваги. За усталеною одеською традицією з'явилася мережа прямих широких вулиць, що ділили район на умовні квадрати. Як і у центрі, на Молдаванці планували широкі тротуари, а висота споруд обмежувалася трьома поверхами. Так досягалося правильне навантаження на ґрунт, провітрювання кварталів морським вітром і створювалося комфортне міське середовище. Відповідальним за забудову четвертого району призначили інженера і міського архітектора Никифора Чиркунова. Народжений у багатодітній солдатській сім'ї, він не боявся бідності, натомість мав велике бажання створити зручний район. До речі, він подбав і про ненав'язливу красу. Багато будівель, попри скромність, мали зразкові фасади. Так, крок за кроком, з невеликих хуторів та сіл, з допомогою тисяч людей і десятків національностей виросла Молдаванка, район, що зберіг свою унікальну багатонаціональну ідентичність і став невід'ємною частиною в історії Одеси.